Зачаруй мене розмовною українською мовою. Такими словами заохочували учнів спілкуватися в Івано-Франківській обласній бібліотеці для юнацтва. Акція проводилася у форматі відкритого уроку, присвяченому Міжнародному дню рідної мови, що відзначатимемо двадцять першого лютого. ЮНЕСКО проголосила його для підтримки мовного і культурного різноманіття, адже із шести тисяч мов світу майже половині загрожує знищення. Наша українська мова є однією із найдавніших у світі. Ще майже сто років до хрещення Київської Русі у рукописах є згадки про українську мову. Статусу літературної вона набула із виходом першого видання Енеїди Івана Котляревського. Саме його вважають зачинателем українського слова, а основоположником став Тарас Шевченко. Українська мова посідає друге місце в світі за своєю милозвучністю. В основі сучасної літературної мови лежать полтавсько-наддніпрянські говірки. Це і ще багато іншого розповіли учням бібліотекарі. Семикласники ознайомилися із творчістю видатних українських письменників і поетів. Вшановували Міжнародний день рідної мови усі – хтось піснею, а дехто й поезією.
Учні підготували поезію наших поетів Прикарпаття і також наших письменників України, пісні про українську мову і про Україну, а також різні розповіді про українську мову.
А яких саме поетів ми сьогодні почули?
Поетів Прикарпаття ми почули Богдана Радиша, Ярослава Дорошенка, Ярослава Ткачівського, Павличка, Рильського, Тичини і багато інших наших поетів Прикарпаття ще звучали вірші і також пісні.